Слава Богу. Ти любиш мене навіть тоді, коли я упала. Ти руку свою в час недолі мені подаєш. Ти поруч зі мною, коли здається, що зовсім одна я. Ти тут, ніжно стукаєш серденько моє. Ти не будеш вриватись, коли тиша застала. Ти тихенько стоїш, чекаєш мене, чекаєш моменту, щоб все я сказала, так як є, не ховаючи обличчя своє. А часто здається, що краще змовчати, що краще людині відкрити душу свою. А татко чекає, від тебе чекає кроку сміливості, смирення йому. Іначе, здається, заслужив покарання, не зміг побороти навалу гріха. І очі свої додолу схиляєш, чекаєш від нього справедливого суда. І віра уже десь у тебе пропала, і ворог до тебе тоді підкрада, і сили боротись у тебе немає, тому що будівля твоя із піска. Та навіть тоді, коли безнадія, коли наче не чує Спаситель тебе, не вірте у це, Бог своїх не лишає. Викупив дорого він серце твоє. Він цар справедливий, він добрий суддя, і руку твою він міцно тримає, він вірить у тебе, надію тобі подава, схиляється низько, низько до тебе. Та скажеш ти: Боже, заслужив цього я, вчини справедливо зі мною, одне лиш скажу, підкоряю тобі своє життя. Іди поруч стежкою моєю вузькою. І навіть коли на стежинці оцій терни падіння застануть, хочу я завжди довіряти тобі, хочу з тобою я шлях прокладати, хочу біду відчувати тебе, навіть тоді, коли захитаюсь, коли буря захоче змити все те, що я давно у серці своєму складаю. І що б не сказали б мені вороги, Бога свого добре я знаю. Знаю, він поруч у всі мої дні, любить, своїх він не залишає. Одне лиш благаю, друже ти мій, коли важко тобі, знайди сили піднятись, до неба ти погляд свій поверни, до батька схились, тобі він пробачить. Амінь.